Покарання. Злочин, покарання. Це таки логічна система. Злочин, покарання. Причина, наслідок. Без покарання, ну, нема злочину. Без злочину нема покарання. Це таки один йде за другим. І ще, що таке покарання, і що ми будемо говорити про покарання, я вам зараз розповім. Покарання. Що це таке покарання? Це таке, ну, це тема, це друга частина загальної частини. Загальна частина кримінального права розпадається на дві частини – це злочини і покарання. Ми не будемо з вами говорити дуже багато про зло, про покарання, ми будемо говорити більш про злочиння. Ну, так, так система, так ми, ну, цей курс спочатку він був на руськомовний. От я бачу, тут пишуть, а ОАС пише, хороший лектор был, пока по, на український не перейшов. Ну, так от як іспортився. Перейшов на українську мову і став, і став поганий лектор. Але, да, спочатку ми починали на руській мові, і там ми більш увагу звертали до покарання, до, вибачте, до, до злочину. Ну, і, але покарання також будуть. І що там буде, що у нас буде? Буде дві теми. На жаль, тому що там дуже багато чого а, цікавого. Ну, буде якось в інший, в інший, якщо ми будемо продовжувати цей курс на українською, ми будемо говорити, ну, ми зробимо трішечки побільш в цю, цій частині. Дві, дві частини покарання. Кримінальна відповідальність. Тут ми будемо говорити, що це таке. Що це таке кримінальна відповідальність? Що це таке? Ми, що, ну, це, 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 ну, це важко сказати, що це таке, але юристи це знають. І друга частина – це кримінальне покарання. Ну, наприклад, є дуже багато... Ну, що таке кримінальне покарання? Ну, що причиняє, що обов'язан зло, злочинець перетерпіти від, от свого злочину? Ну, це справедливо. А що він може зробити? І це от дуже, ну, дуже важко сказати. Ну, наприклад, в Римі були дуже, дуже велика кількість покарань, таких цікавих, якщо ми не знаємо. Ну, наприклад, якщо там легіон бежав з полі бою, брали там по жребію, кожного десятого стратили. І це був вид покарання. І була дуже-дуже велика кількість видів покарання, і ми з вами побачимо, які залишились. Залишились в Кримінальному кодексі.